Ісус сказав: хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, щоденно візьме свій хрест і йде слідом за мною. Що означає взяти щоденний хрест? Що це значило для Ісуса? Це апостоли, які не розуміли слів Ісуса, близькі, котрі не вірили, учні, що відходили, залишали, Юда, котрий щодня потрошки крав, Петро, даючи нерозумну пораду, фарисеї, що шукали причини оскаржити. З десяти зцілених лише один прийшов подякувати. Так і в нашому житті є такі щоденні хрести. Хтось щоденно зраджує, обманює, осуджує, залишає нас, відходить, критикує, не довіряє. Що з ним зробити? Узяти його, підняти. Довірити в молитві Богу, прагнути спасіння і благословення тим, які завдають нам терпіння. Це і буде сьогодні – взяти свій щоденний хрест. Друзі, дякую за те, що ви є. Запрошую підписатись на цей скромний канал, щоб допомогти поширювати Боже Слово на просторах інтернету. Будьте благословені!